Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський назвав бредом плани диктатора Росії Путіна про те, що п'ять областей України повинні відійти до Росії. Згідно російської Конституції, вони являються російською територією. Він назвав це повним бредом і сказав: мене дивує, що в цивілізованому світі з'явилася людина, яка підтримує цей бред. Про кого він так різко і жорстко сказав? Про посланця е- Дональда Трампа Стівена Віткофа, який проводив перемовини з Путіним, а потім сказав, що Росія готова до перемир'я з Україною на умовах, коли п'ять областей України відійдуть до Росії. Тоді вогонь припинять. Зеленський сказав, що Стівен Віткофф не має права віддавати наших п'ять областей Путіну. Він не має права взагалі говорити про територію України як обмін чи розмін, чи віддати комусь, чи що. Хто такий Стівен Віткофф, сказав президент Зеленський, яке він має право розпоряджатися українською землею, яка належить українському народу і майбутнім українцям, майбутньому України. Так сказав президент Зеленський. Різка заява проти Стівена Віткоффа, спецпосланця Трампа в перемовинах по перемир'ю в Україні. Щодо позиції України по перемир'ю. Президент Зеленський сказав, Україна готова до перемир'я, але на справедливих умовах, а не на умові капітуляції, яку нам просувають московські рашистські наративи. Це раз. Друге, з подій, які ми бачимо останні тижні в Україні під суцільними обстрілами, зливами бомб і ракет, а видно, що диктатор Путін не хоче перемир'я, від слова зовсім крапка. Його мета – захопити якнайбільше української території. Він нашу землю рахує квадратними кілометрами. В його планах захопити як мінімум двісті квадратних кілометрів. І ми, ясна річ, будемо будем воювати. Воювати для того, щоб захищати українську землю. Ось таку різку заяву зробив сьогодні президент Зеленський, даючи інтерв'ю журналістам. Ну а ви, як завжди, коментуйте, пишіть, думайте. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.